Цей компактний акумуляторний насос від Makita D M P сто вісімдесят один ідеально підійде для побутових задач, наприклад, накачати вдома м'ячик. Тут для цього, до речі, є спеціальні насадки, так і для більш серйозних, наприклад, накачати колесо в машині чи надувну лодку. Насос має доволі невеликий розмір, тож ви можете його спокійно взяти з собою в автомобіль, і він не буде займати багато місця. Живиться він, до речі, від акумуляторів Makita вісімнадцять вольт серії ел ти ікс. В комплекті він йде без акумулятора, тож ви можете взяти акумулятор з будь-якого іншого вісімнадцятивольтного інструменту Makita чи придбати його окремо. Вмикається насос за допомогою окремої кнопки. Тож ви можете зберігати його, не виймаючи акумулятор, так як насос сам по собі ненавмисно не запуститься. На невеличкому екранчику можна побачити параметри тиску у фунт силі на квадратний дюйм, у барах та у кілопаскалях. Максимально встановлювальний тиск одинадцять і один бар. При перемиканні між параметрами інформація конвертується у потрібний вам параметр. Також насос має функцію пам'яті, тож при повторному пуску ви побачите ті самі параметри, які ви встановлювали минулого разу. Для більшої зручності насос має доволі великий шланг і світлодіодну підсвітку, що допоможе вам працювати у сутінках або в неосвітлювальному приміщенні. Якщо вам потрібно здути колесо або стравити зайве повітря, тут є для цього спеціальна кнопка. Сподіваємось, цей невеличкий огляд був корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал ldvir. Тут все про професійний інструмент.